Привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і сьогодні ми говоримо про те, яка різниця між медитацією mindfulness та іншими напрямками медитації, і більше пірнемо у тему, як відрізняється mindfulness від медитації. І щоб не заплутатись у цих всіх словах, розберемо і поскладаємо все по поличках. Медитація стала дуже популярною за останні декілька років, враховуючи те, що кількість стресорів постійно збільшується і люди шукають певний спосіб, як собі допомогти. І mindfulness-медитація стала одним із таких методів, які можуть допомогти досягнути більшої емоційної стабільності та ментального благополуччя, коли ви відчуваєте внутрішній спокій та можливість продовжувати жити, насолоджуватись життям всупереч різним труднощам, які виникають на шляху. Але іноді люди починають медитувати самі, не підозрюючи, чим вони починають займатися, і не розуміють, який саме тип медитації перед ними. Вони просто слідують інструкціям свого вчителя і повторюють все за ним. Хотіла би сьогодні з вами розібрати і пояснити, які типи медитації можуть допомогти з різними типами запитів, адже не завжди медитація дає один і той самий ефект. Почнемо. Отже, ще раз повторимо базові речі. Mindfulness і медитація. В чому різниця? Mindfulness – це стан нашого розуму, якого ми досягаємо за допомогою техніки медитації. Тобто, коли ми тренуємо усвідомленість, ми можемо використовувати різні методи, але лише одним із них є медитація. На прикладі спорту, якщо ви тренуєте витривалість, ви можете займатися різними видами спорту, такими як біг на довгі дистанції, плавання, лазіння по канату, я не знаю, дуже багато є різних видів спорту, які можуть тренувати витривалість. Але окрім витривалості, ці види спорту можуть давати інші хороші, корисні речі для вас, тренувати силу і так далі. Тому, якщо ми кажемо про медитацію, вона тренує не лише усвідомленість, а й інші ваші якості, наприклад, вміння концентруватися. Отже, mindfulness – стан розуму, медитація – технологія, яка допомагає досягти цього стану розуму.
Якщо б ми ще так підсумували, що таке медитація, то це певна техніка, яка дає вам можливість натренувати той чи інший ментальний м'яз. Чим відрізняється mindfulness від інших напрямків? Отже, mindfulness – це світська медитація, яка відрізняється від інших багатьох практик тим, що вона не має прив'язаності до жодних релігійних течій чи певних вірувань. Вона орієнтується на тільки те, що у вас є зараз, а не на створення чогось нового. Тобто, якщо ви чуєте слово медитація, дуже часто вам здається, що зараз вам потрібно буде переноситися в якісь інші світи, щось собі уявляти, кимось ментально ставати і так далі. Дуже часто ми плутаємо медитацію з іншими mindfulness медитацію з іншими видами технік, які можуть застосовувати такі методи. Я би хотіла виділити основні підтипи mindfulness практик, яким навчаю я після того, як я стала сертифікованим інструктором, і які я беру як основні і базові, і вже від яких ви можете потім відштовхуватись і будувати свою практику. Вони поділяються на типи за тим впливом і за тим запитом, який у вас є. Перша практика – це помічати та відмічати. Це вміння розвивати свою спостережливість і помічати, що відбувається довкола вас і всередині вас. Практика називається ноутинг, і ті, хто зі мною займається, мабуть, про неї багато чули, і вона полягає в тому, що ми відкриваємо свою свідомість, свою увагу і відмічаємо те, що потрапляє у фокус нашої уваги. Трохи більше про це ми будемо говорити пізніше, коли ви зі мною будете займатися практиками mindfulness, і це маленький натяк про те, що скоро буде на цьому каналі. Наступний великий блок – це практики спокою або практики відмічання спокою. Це те, що для багатьох є таким невловимим і бажаним. Це відчуття цього розслаблення, спокою, внутрішньої гармонії. Вони полягають в тому, що ми також, в принципі, як і в першому варіанті, помічаємо цей спокій, але додатково ми можемо його створювати за допомогою певних технік релаксації. І третій великий блок – це практика культивації певного стану або певних відчуттів. Коли ми за допомогою своїх тілесного усвідомлення, за допомогою певної практики додаємо собі стан, який нам потрібен. Наприклад, стан більшої сконцентрованості, більшої опори, структури в собі, доброзичливості, стійкості, будь-який стан, який нам потрібен. Тобто це практика культивації певного стану. І окремо я би виділила практику культивації доброзичливості до себе. Це практика, яка називається практика метта, коли ми розвиваємо цю доброзичливість до себе, добре ставлення, підтримуючи ставлення до себе та інших людей. Про це також будемо говорити на наших заняттях на цьому каналі. І окремо виділяється практика, яка називається просто сидіти. І вона, по суті, полягає в тому, що ми нічого не робимо, ми просто сидимо і дозволяємо всьому потоку проходити через нас. Ми не втягуємось в нього, ми нічого з ним не робимо. І насправді такий більш глибинний смисл цієї практики якраз полягає в тому, щоб позбуватися цієї причепливості, щоб ні до чого не прив'язуватись, а дозволяти собі хоча б цей короткий час у практиці відсторонюватись і просто спостерігати. Дякую, що були зі мною на цьому уроці, і до зустрічі у наступних, де я розкажу вам про інші типи медитацій, окрім mindfulness, а також про основні школи медитації, на які ви можете звернути увагу, на основних вчителів, які заснували ці школи, і, можливо, для себе відкриєте також щось нове. До зустрічі!